Повеней та паводків не буде, принаймні на Дрогобиччині. У селі Почаєвичі Дрогобицького району будівельники закінчили укріплення берегів місцевої річки. Вони переконують, відтепер мешканці можуть спати спокійно. Чи це дійсно так, знає Христина Гашенко.
Востаннє повінь у цьому селі була 3 роки тому. Тоді водою затопило 25 помешкань.
Вода була до 1 метра висоти. Та <clears throat> нижні приміщення в хатах були всі залиті, все було знищено.
Інфекційно небезпечним для мешканців села був місцевий цвинтар, який постійно підмивали води річки Тисмениця.
Якщо там є заховання і якийсь період там виробляються якісь шкідливі речовини, а далі вода починає поширюватися по селі, в керниці і так далі.
Після укріплень берегів будівельниками загрози зсуву кладовища у річку немає.
Пригнали техніку необхідну, спеціалістів і розпочали роботи. І от зараз вони тут ті роботи закінчують. Значить, ми захищені від подальших затоплень. Так, що ми можемо більше казати? Ми тільки подяку можемо за то винести.
Укріплювали берега річок гранітним каменем. Фахівці переконують, це найнадійніший камінь у всьому світі. Він може витримати більше 300 різких перепадів температури повітря.
Протипаводкові роботи проводять і в сусідньому селі Рихтичі.
Стоїмо на маленькому кавальєру, який з розрахунком на 1% паводок повинен захистити населений пункт в випадку великої повіні, яка відбувається в 100 років, втримати воду в руслі річки. Навіть якщо відбудеться перевищення паводку, то впустити воду в пасовище.
Це європейський метод, яким укріплюють береги в сусідній Австрії, Німеччині, Угорщині та багатьох західноєвропейських державах.
За останній рік фахівці компанії ТКС укріпили 6 небезпечних об'єктів. Залишилося ще 23. Закінчити усі протипаводкові заходи обіцяють до кінця цього року. Христина Гашенко, Назарій Пархомик.